Пане Імад, перші емоції після гри.
Про емоції, я думаю, говорити буде не дуже варто зараз. Звісно, в мене є емоції, як і у кожної людини. Але це означає, що я живий. А життя – це чудово.
Як е, прокоментуєте події, які почалися після пропущеного м'яча?
Давайте так. Е, будемо говорити сьогодні про те, що важливо. Якщо когось цікавлять події, чи, скажімо так, те, на що суперник перетворив матч у другому таймі, чи відверто огидна поведінка представників суперника, є посилання, яке зберігається на просторах інтернету. Кожен може отримати об'єктивну картину того, що коїлось, і зробити свій, скоріш за все, вже суб'єктивний висновок. І на цьому ми припинимо цю тему, тому що, на мою особисту думку, це не варто ані нашої е, колективної уваги, ані моєї особистої. Якщо ми будемо говорити вже про те, що важливо, то це буде про нашу гру безпосередньо. Будемо відверті, сьогодні була вона не найкраща не тільки з точки зору того, що було дуже важко емоційно, та, можливо, ми піддалися на ці провокації. Ми маємо розуміти, що з провокаціями ми будемо зустрічатися дуже-дуже багато. І особливо це, це стосується хлопців, коли вони потраплять вже на вищий рівень. І в житті буде це, і на полі. Тому ми маємо це приймати, ми маємо такі матчі, як сьогодні. І те, що під, ці матч, під час цих матчів з'являється, ми маємо їх сприймати як моменти навчання. Ми маємо робити висновки, але бажано робити ці висновки під час матчу, а не після. Але, звісно, це не, не завжди можливо. З точки зору гри безпосередньо, то, звісно, хотілося би більше, більше порозуміння того, що попри емоції та попри провокації ми грали проти дуже стандартного суперника, налаштованого на результат. І у ці моменти ми маємо зробити все, щоб не давати жодної можливості цей результат отримати. І ми можемо робити це, на мою думку, виключно намагаючись володіти м'ячем, зберігати його на половині суперника, шукаючи простір та, звісно, шукаючи нагоду для загострення та завершення епізодів. На жаль, сьогодні ми поспішали. Ми поспішали, що на це впливало, я думаю, це особисто е, треба буде поговорити з певними виконавцями нашими. Але колективно це виглядало як, скажімо так, не та раціональна та спокійна гру, яку ми хочемо бачити з такими суперниками. Все, що ми можемо робити, це приймати це як навчання, черговий день, який пройшов, і дивитися у, дивитися та готуватися до наступних подій, які на нас чекають. Тому це все, що я хотів би сказати про сьогодні. І нас чекає ще дуже цікавий матч.